Вітаю! Знайома ситуація, коли команда весь час тільки й робить, що гасить пожежі, а до справжньої мети руки так і не доходять. От сьогодні якраз і розберемося з однією системою, яка допомагає перетворити оцей весь хаос на чіткий план дій і, звісно ж, на вражаючі результати. Гаразд, давайте почнемо з чогось до болю знайомого багатьом. Це так званий чайка-менеджмент. Ну, знаєте, це коли менеджер раптом прилітає, навалює на все, що бачить, створює купу шуму, а потім так само раптово зникає. А команда залишається розгрібати наслідки. І от саме цей підхід – це і є та сама пастка. Що він робить? Ну, він створює плутанину, просто таки вбиває мотивацію, і як наслідок команда тільки те й робить, що гасить пожежі, замість того, щоб спокійно рухатися до своєї мети. Знаєте, є величезна різниця між бігом на місці, на біговій доріжці і, скажімо, марафоном. В марафоні є фінішна пряма, чітка мета. От так само і в управлінні. Хаотичний підхід – це біг на місці, купа зусиль, реактивність, стрес. А системний – це вже забіг на дистанцію, проактивність і повна сфокусованість. І отут ми, власне, підходимо до найголовнішого. Просто бути зайнятим – це і є той самий біг на доріжці. А проактивність, вона вимагає фокусу на конкретному результаті. Уявіть собі футбол. Є постійна біганина метушня на полі – це зусилля. А є рахунок на табло, і саме цей рахунок – це і є результат. Так, а яка ж протиотрута від усього цього хаосу? А вона є, і насправді доволі проста. Це повторювана структура, яка називається цикл РАД. Це такий собі триетапний цикл – результат, аналіз і дія. І він, по суті, є двигуном, який щодня рухає команду вперед і допомагає приймати, ну, скажімо так, обґрунтовані рішення. Все просто. Спочатку дивимось на табло, який результат, потім розбираємось, а чому він саме такий, і вже на основі цього створюємо конкретний план гри.
Добре, з теорією розібралися, а тепер давайте подивимось, як цей цикл працює на практиці, як він перетворюється на щоденну, конкретну рутину для менеджера. І найцікавіше, все це відбувається ще до того, як команда взагалі починає свій робочий день.
І от завдяки такій підготовці ранкова нарада перестає бути просто розмовою «ну що, як справи?». Вона перетворюється на чіткий тактичний брифінг. Уявіть, команда приходить на роботу, а для них вже готовий план, вже є чітке розуміння, що і як робити сьогодні. Жодної невизначеності. А головна мета всього цього – прибрати будь-яку плутанину і марнування часу. Бо коли кожен чітко знає свою роль, знає, де лежить той самий м'яч, то вся команда може нарешті зосередитись на самій грі, а не витрачати енергію на з'ясування правил по ходу.
Але знаєте, що в цьому всьому найцікавіше? Те, що ця система, вона не лише про сухі цифри і метрики, вона про людей, про те, як допомагати їм рости і розвиватися.
Давайте подивимось на конкретний приклад. От є Аня, контролер якості, і цифри, здавалося б, розповідають гарну історію. Вона дуже старанна, виконує майже 90% завдань, і менеджер високо оцінює якість її роботи. Але є одне але. Її кінцевий результат, тобто виробіток, на 81% нижчий за денну норму. Задачка, правда?
І що тепер? Без системи менеджер почав би гадати. Може, вона лінується, може, немотивована, легко зробити хибні висновки, правда ж? А от коли є дані, все змінюється. Вони дозволяють поставити точний діагноз і, відповідно, розробити чіткий план дій.
І от саме в цьому і є справжня сила системи. Вона дає змогу не карати за низькі результати, а тренувати і розвивати. Менеджер, дивлячись на дані, розуміє: ага, Аня – старанний працівник, зусилля докладає багато, значить, проблема не в мотивації, а, скоріш за все, у навичках. І це чіткий сигнал. Сигнал не для догани, а для того, щоб інвестувати в її навчання.
Тож навіщо це все? Для чого стільки зусиль? А тому, що бізнес, якщо розібратися, це такий самий змагальний спорт. І перемагає в ньому не той, хто більше бігає, а той, у кого краща стратегія.
І важливо розуміти, така система – це зовсім не про мікроменеджмент, навпаки, це про те, щоб дати команді чіткий, зрозумілий шлях до перемоги. Вона просто фокусує енергію всіх на спільній меті, щоб кожна дія, кожен крок вів до результату, а не був просто, знаєте, роботою заради роботи.
Ця аналогія з літаком, як на мене, блискуче ілюструє головну роль менеджера. Це не просто наглядач, це архітектор успіху команди. Той, хто створює маршрут, перевіряє всі системи і забезпечує абсолютно всі умови для безпечного і, головне, успішного польоту. І от, власне, цей перехід від реактивного гасіння пожеж до проактивного свідомого планування – це і є те, що відрізняє звичайного менеджера від лідера команди-переможця. Тому варто замислитись, а який план польоту у команди сьогодні?